Березень. Ну, давай березень. Королева кубків, партнери далі йдуть і е, просування. Тобто ми зараз говоримо виключно про війну. Це можуть бути допомога якоїсь країни у війні. Це може бути якісь домовленості нові, або ж нарешті виконання якимись країнами своїх старих домовленостей. Отже, в березні місяці основне – це домовленості в силі, домовленості в дії. Ось дія. Бачите, якийсь, е, якийсь рух, якийсь просування, приїзд того, що має йти по домовленостям нарешті до нас в Україну. А, давайте глянемо, що у нас? Квітень. Квітень. Угу. Квітень війна. Бачите, яка карта. Король кубків. Сонце. Так. Що це може бути, якщо стосується війни? В квітні місяці щось дуже, якісь хороші новини з фронту в квітні місяці. Але також це може бути якийсь вибух, якийсь дуже великий вибух. Але знову ж таки, це можуть бути хороші новини з приводу е, вибуху. Ну, тобто, що ми підірвали якусь базу е, у них їхню. Да? І тут е, лицар мечів, що означає взагалі якесь дуже швидке просування по, по якійсь території.